Працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя. Територія оточена співробітниками С Б У. Виходьте з будівлі з піднятими руками. У разі непокори нам доведеться застосувати зброю.
Что такое? Какая причина? Вас не слышно.
Подожди, скидувати, що не варто це робити.
Повтор... Е, вибачаюсь, будь ласка, дайте мені ваші паспортні дані.
Говори в своєму скіні.
И какая причина?
Перше підрізання служб... е, псу- е, працівника Служби безпеки України, а саме е, службового транспортного засобу.
А хочешь?
Це перша, а по-друге, п'ятнадцята стаття дев'ятого пункту.
А что мы больше?
Автопом отлітають за ДМ. Закінчив автоп. Блядь, дебіл.